Ну що ж, про гроші давайте почнемо. Конференція з відновлення України сьогодні стартує в Римі. Вона триватиме два дні. На заході обговорять важливі складові для підтримки та розбудови України. Зокрема, мета конференції полягає в мобілізації політичної, фінансової та технічної допомоги. Йдеться і про залучення приватних інвестицій. Нові угоди анонсував і міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Україні ж потрібен аналог плану Маршала. Про це заявила, заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Таким чином, він запропонував міжнародним партнерам допомогти Україні. Йдеться про план, який Штати застосували для Європи після Другої світової. За словами Келлога, відбудова країни критично важлива, а припинення вогню може стати кроком до завершення війни. Про все це говоримо далі. З нами Василь Фурман, член Ради Нацбанку, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Василю, давайте почнемо з конференції відновлення України, що відкривається, відкрилася в Римі. Які ваші очікування від цього заходу, що реально можемо звідти винести?
На мою особисту точку зору, конференція носить дуже важливе стратегічне значення для нашої держави. Якщо подивитися на порядок денний і питання, які там будуть обговорюватись, то вона охвачує практично всі напрямки там успішного розвитку держави. Нагадаю нашим глядачам, які це напрямки. Ну, зокрема, мова буде йти про, наприклад, мобілізацію приватного капіталу для відбудови нашої держави. За оцінками Світового банку, нам потрібно більше ніж п'ятсот мільярдів доларів, тому що війна принесла такі величезні збитки. І зрозуміло, що сьогодні Україна, приватний капітал, наші партнери, вони шукають різні можливості для того, яким чином нам допомогти. Навіть вчорашня заява, ми чули про те, що поки що це обговорюється, ну, це Reuters писало про те, що Європейський Союз розглядає там про створення фонду для України там з двадцять восьмого року сто мільярдів євро. Ну, скажу чесно, це на сто, на сім років, наскільки пам'ятаю, тобто, але це в будь-якому випадку такий величезний плюс для нашої держави в розвитку, відбудові, тобто і так далі. Таких фондів повинно бути дуже багато. Також там будуть обговорюватись питання, це оборонна економіка та промисловість. У нас от за роки Великої війни оборонна промисловість стала таким уже драйвером економічного розвитку нашої держави, і я думаю, що вона буде лише посилювати свій вплив. І тут дуже важливо також, просто на мою особисту точку зору, оборонна промисловість, вона буде драйвером не лише в Україні, а вона буде також і драйвером в цьому Європейському Союзі, куди Україна має вступити. Ми будемо, як на мене, мати одну із самих ну, сильних оборонних галузей в Європейському Союзі.
Такий буде напрямок обговорюватись, як людський капітал та соціальна відбудова. Тобто це дуже-дуже важливо для нашої держави, тому що і війна внесла дуже багато сьогодні корективів, і дуже багато людей за межами нашої держави. Нам потрібна там відповідна стратегія, яким чином залучати людей, щоб вони повертались до України. Але ж ми ж розуміємо, що питання безпекове там на першому місці, ми маємо його вирішити. Інші питання, які пов'язані з роботою, з житлом, тобто вони також будуть мати першочергове значення. І тут чи адаптація військовослужбовців, які будуть повертатись до, до фронту. Тобто дуже-дуже багато питань в цьому напрямку, але це ключовий напрямок, над яким потрібно також працювати. Буде обговорюватись питання регіональний вибір, відповідальне місцеве самоврядування, роль взагалі місцевого самоврядування в розвитку держави, воно є ключовим. Ми ще, здається, в шістнадцятому році почали процеси децентралізації, і наскільки вони, ну, дійсно вони є успішними, і місцеве самоврядування, воно таким стало потужним драйвером відновлення регіонів, але в будь-якому випадку потрібно і надалі посилювати реформи на цьому напрямку. Також будуть говоритись дуже багато про реформи в Україні, про європейський вибір, тобто про вступ до Європейського Союзу, що ми робимо. Ну і буде обговорюватись детально санкційна політика а, проти нашого ворога, тобто її потрібно посилювати. Знову ж таки, сьогоднішня там ранішня інформація, те, що я читаю, що США плануються, тобто я дуже надіюся, що вони в липні все-таки приймуть той от, е, пекельний санкційний закон проти Російської Федерації. Е, там буде дуже е, величезне, пам'ятаєте, п'ятсот відсотків мита, ну, в проєкті говорилось, ми не знаємо, що буде на фініші, але там говорилося вторинні санкції, тобто і Російській Федерації буде дуже складно тоді вже продавати свої енергоресурси, тому що енергоресурси сьогодні є, ми ж розуміємо, що однією з важливих складових фінансування бюджету, фінансування військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тобто буде менше доходів, тоді буде менше коштів і тим швидше закінчиться війна. Будуть багато інших питань, багато це десятки підприємств великих, будуть підписані міжнародні угоди з Францією, Швейцарією, там у нас є фонд відбудови, там, який підписаний з США, тобто там будуть також оголошені нові угоди. Тобто я думаю, що ця конференція буде такою результативною. Ну, от ми будемо чекати, буквально от сьогодні стартом, завтра також буде продовження, будемо чекати позитивних новин для нашої держави.
Пане Василю, з приводу Росії, давайте продовжимо. Тим більше, що там стрімко зростає кількість конфіскацій майна, і це ускладнює без того слабку економіку, принаймні про це пише видання Bloomberg.
За словами журналістів, дві тисячі двадцять п'ятого року вартість конфіскованих активів потроїлась і досягла майже п'ятдесяти мільярдів доларів. Понад половина з них – стратегічно важливі підприємства, які Кремль хоче взяти під свій контроль. Активи часто продаються, а кошти надходять до бюджету. Хоча це тимчасово поповнює фінанси, експерти переконані, що такий підхід знищує приватний сектор, на якому трималася економічна стійкість країни-агресорки. Пане Василю, на ваш погляд, як економіста, як фахівця, наскільки Російська Федерація пройшла або не пройшла ще ось цю точку неповернення в економічному сенсі, звісно?
А, ну, просто додам дискусії чуть-чуть, що ви сказали там стратегічні галузі і так далі, так щоб наші глядачі розуміли, що вони до стратегічних галузі також відносять, наприклад, підприємства молочної галузі чи підприємства, які виробляють пиво, тобто тому просто вони їх е, націоналізували, тому що ці підприємства належали там е, іноземним інвесторам, як вони називають, з недружніх країн.
Угу. Угу.
Тому е, все дуже-дуже багато дискусійних, і я впевнений, що ну, вони діяли це в протизаконний спосіб, і е, зрозуміло, що ці іноземні інвестори, в яких відібрали ці активи, вони через міжнародні суди відсудять і згодом через роки, але отримають відповідну компенсацію з Російської Федерації. Але, або ж, до речі, вони часто а, також забирали активи на, ну, скажімо так, тимчасово окупованих територіях, яку вони сьогодні контролюють, у українців. Тобто, і тому що українці не підтримували там російську владу. Е, тому це, знову ж таки, поступали в протизаконний е, спосіб. А тепер повернусь до питання російської економіки, її стану. Е, стан у неї погіршиться. З кожним роком е, запаси е, вони е, фінансово проїдають, і плану в цьому році вони, скажімо так, використають повністю кошти Фонду національного добробуту. Бо оці там майже чотири роки війни, вони їх, ну, вони, вони підготовилися фінансово дуже сильно до війни, зрозуміло, що крім військового підготовки там само собою, і плюс їм в перші роки, особливо там двадцять другий, двадцять третій рік, дуже сприяла висока ціна на нафту, тобто це значить, що високі ціни там на газ, я пам'ятаю, тобто, а до сорока відсотків бюджету це ж доходи від е, продажу цих нафтогазових ресурсів її. І чим менше вони будуть е, цих доходів, тим краще. Тому, тому от я перед цим вам говорив, дуже чекаю санкцій з боку США, особливо вторинних санкцій.
Так.
Тому що що було перед Великою війною? Тобто в неї, в принципі, основні ринки збуту це були там Європа.
Угу.
А потім вводяться санкції, вони просто переорієнтовують ринки збуту енергоресурсів там на Китай, на Індію, ну трохи інші країни. Зараз, якщо США ведуть вторинні санкції, то їм дуже буде практично важко продавати ці енергоресурси до Китаю, до Індії, тому що практично всі великі компанії будуть відмовлятися, тому що вони будуть боятися, ну, вторинних санкцій Сполучених Штатів Америки.
Тому зараз, ну, я, я надіюся, що це так буде. Те, що є проблеми в економіці, ну, наприклад, висока облікова ставка їхнього центрального банку двадцять відсотків. Ми чули дуже багато від того, що е, дуже багато галузей там в машинобудуванні, в автомобілебудуванні, в літакобудуванні, е, до речі, вугільна галузь там дуже стоїть, нема ринки збуту, низька ціна, там дуже багато підприємств в банкроті, будівельна галузь за рахунок того, що відсутній ресурс, дешевий ресурс до банківської системи через високу облікову ставку, з одного боку, потім вони там сильно порізали державні програми в зв'язку з відсутністю достатнього фінансування.
Та, пане Василю, де, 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 дещо обмежені в часі, пане Василю, дещо обмежені в часі.
Да, да. Тобто проблеми, проблем у них достатньо багато, просто, ну, на те, але треба розуміти, що так вони можуть жити якийсь період часу, тобто, що вони розваляться прямо зараз, ні, такого не буде.
Так. Угу.
Але нам потрібно постійно контролювати, приймати нові санкції і слідкувати за якістю виконання уже прийнятих санкцій, які є.
І будемо чекати пекельних від американського конгресу. Пане Василю, дуже дякуємо за пояснення. Василь Фурман, член Ради Нацбанку України, доктор економічних наук, був з нами.
Дякую вам.
Ну і цієї ночі Росія завдала масованого комбінованого удару, який тривав майже десять годин. Окупанти застосували вісімнадцять ракет, серед яких і балістичні, та близько чотирьохсот ударних дронів, з яких майже двісті шахеди. Про все це повідомив Володимир Зеленський. За словами президента, головною ціллю атаки був Київ та область. Також росіяни били по Чернігівській, Сумській, Полтавській, Кіровоградській та Харківській областях. Двоє людей загинули, ще шістнадцять зазнали поранення.
Це очевидне нарощування терору Росією, щоночі сотні шахедів, постійні удари, масовані атаки проти українських міст. Це означає, що потрібне прискорення, потрібно бути швидшим із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. Володимир Зеленський, президент України.